Жінки-депутати облради проти насилля. Прекрасна половина представницького органу Прикарпаття висловила обурення з приводу побиття журналістки Тетяни Чорновол. Переконані, бити жінку – це злочин. Відтак вимагають від влади покарати винних та зупинити репресії проти працівників ЗМІ.
Ми, жінки-депутати, звертаємо сьогодні до всіх чоловіків, які присутні на пленарному засіданні, і не тільки. У вас також є матері, дружини, сестри, доньки. І ми впевнені, що жоден з вас не допустить будь-якої форми насильства над ними і засуджує подібні випадки. Ми просимо вас про захист.
У рамках останнього у цьому році пленарного засідання облрада озвучила позицію творчих спілок журналістів та письменників. Вони занепокоєні інцидентом під Борисполем та іншими переслідуваннями представників мас-медіа.
Ми підтримуємо спільний заклик Національної спілки журналістів України, Національної спілки письменників України до Європейської федерації журналістів направити до України делегацію, яка сприяла б припиненню проявів насилля стосовно журналістів.
Також прикарпатські обранці повідомили про створення в області громадської організації «Майдан». Раніше про таку ініціативу заявили лідери опозиції на столичному Євромайдані. Відтак своє входження до такого об'єднання вже підтвердили декілька фракцій облради, зокрема «Батьківщина» та «Наша Україна».
Партія «Наша Україна» заявляє про своє колективне входження у громадську організацію, громадське об'єднання «Майдан». Таке рішення було прийнято на президії партії 24 грудня 2013 року.
Запрошуємо всіх, всіх депутатів фракції, всіх депутатів місцевих рад, всіх тих, хто має чесну, відкриту, проукраїнську, проєвропейську позицію, хто не боїться заявити свій протест проти приниження, проти цькування, проти побиття, проти нищення України й українства.
На думку депутатів, об'єднання «Майдан» дозволить консолідувати не лише український політикум, а й суспільство в цілому.
Поки що ми входимо в Майдан і залишаємося в Майдані, а крім того закликаємо, аби ми розрізнені групи, всі, які є депутатські і не тільки, влилися у єдність.
ГО «Майдан» діятиме на базі штабу національного спротиву. Спершу буде створено обласний осередок громадської організації. Згодом формуватиметься відповідна структура в районах Прикарпаття. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.